Добрий день. Вітаю всіх. Дуже дякую за можливість майже в перший раз представити сервісний напрямок ДТЕК «Нафтогаз». Це новий напрямок в нашої компанії. Я розповім, <clears throat> як це сталося, як це трапилось, де ми зараз і куди ми рухаємось. Джон Рокфеллер колись сказав одну дуже важливу річ. Я завжди намагався перетворити кожне лихо в можливість. Мабуть, ця фраза, вона дуже чітко описує появу сервісного блоку в видобувному бізнесі ДТЕК «Нафтогаз». Лютий двадцять другого року. Ми всі пам'ятаємо ці часи, коли все зупинилось, зупинилось буріння, зупинились сервіси. Міжнародні компанії покинули ринок, призупинили свою діяльність. Але вже через декілька тижнів українські видобувники почали діяти, сервіси почали оживати, але, на жаль, міжнародні компанії майже не повернулись на український ринок, і це вдарило перш за все по високотехнологічним сервісам, якими завжди користувався ДТЕК «Нафтогаз». І ми опинилися на роздоріжжі, що робити далі. І зваживши різні варіанти, ми прийняли рішення запустити свою, свій сервісний напрямок, і це зробили улітку дві тисячі двадцять третього року. Отож, команда нафтогазного бізнесу – це професійні люди, це люди з величезною експертизою, але сервісний напрямок був для нас абсолютно новим, абсолютно новою діяльністю, котру ми ніколи раніше не займалися. Спочатку наш сервісний блок виконував роботи тільки для внутрішнього замовника. На своїх активах ми вчилися, вчилися на помилках і своїх, і чужих. Ми нарощували м'язи, ми закуповували новітні, новітнє обладнання, новітні технології. Ми все це опрацьовували на наших активах, і десь через рік, тобто в двадцять четвертому році, ми розуміли, що ми готові виходити на зовнішній ринок та бути конкурентними, пропонуючи високотехнологічні сервіси.
Сьогодні сервісний блок ДТЕК «Нафтогаз» представляє буріння, три ді-сейсміку, флот азоток, флот coiltubing, В С П, Г Р П і сліклайни. Буріння. В нашому парку ми маємо три бурових верстати – двісті двадцять, триста двадцять і чотириста п'ятдесят тонн. Всі вони обладнані верхніми приводами, а персонал вивчений згідно стандартів ай дабл ю сі еф. Крім цього, в процесі буріння ми застосовуємо новітні технології, інноваційні рішення, і це дозволило нам скоротити термін буріння десь на дев'ятнадцять-двадцять сім відсотків в порівнянні з нашими попередніми підрядниками. При цьому непродуктивний час складає для всіх наших верстатів нуль цілих сім десятих відсотка від загального часу. За два роки ми вже дев'ять, шість свердловин, а до кінця года плануємо, до кінця року плануємо завершити ще три, дві з яких це зовнішні замовники. Також ми виконуємо забурку бокового стурбору та виконали вже три ка ер ес. Сейсміка. Тут Іван Петрович сьогодні розповідав про наше досягнення. Що це таке? Для виведення сейсмічних досліджень майже на інший рівень ми придбали систему безкабельної сейсміки Stride. Сьогодні це найкомпактніша в світі нодальна безкабельна система, що здатна реаліз-, реєструвати сейсмічні сигнали дуже низьких частот від одного герца. Наша система має більш тридцяти п'яти тисяч нодів для охоплення великих територій, і також в своєму розпорядженні ми маємо сейсмостанцію та п'ять вібраторів. Впродовж двох років ми виконали дев'ять робіт, як для власних нужд для ДТЕК «Нафтогазу», так і для зовнішніх замовників, це і приватні, і державні компанії. Ще одне дослідження зараз у роботі. Що ми отримали від цих систем? По-перше, це високу швидкість виконання робіт. У середньому це двісті-двісті п'ятдесят пікетів на добу, а наш рекорд – це сімсот вісімдесят один пікет на добу по одному із проєктів.
Висока щільність зйомки. На одній з ділянок ми отримали більше шести мільйонів трас на один, на один квадратний кілометр. Ну і ця система надає нам можливість працювати в складних умовах місцевості. Ми маємо дві coiltubing установки, що діють, що виконують роботу на глибині до шести з половиною кілометрів, три азотних установки сімсот атмосфер і азотний хаб для зберігання рідкого азоту. Загалом за два роки ми виконали шістдесят сім робіт coiltubing, тридцять шість з них – це зовнішні замовники. Ми виконали вже триста тридцять шість робіт азоткою, із них біля сорока – це зовнішні замовники. І зробили десь сімдесят робіт насосними установками. В своєму розпорядженні компанія має повністю комплектний флот Г Р П. Його суттєвими перевагами є те, що він на всюдохідній шаси, тобто у нас немає яких там обмежень рухатися по бездоріжжю та виконувати послуги. В дві тисячі двадцять п'ятому року ми виконали два складних Г Р П для ДТЕК «Нафтогаз». Це був тиск закачування до дев'ятисот сімдесяти атмосфер, глибина інтервалу п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят метрів і пластова температура до ста п'ятдесяти градусів. Крім того, за два роки ми виконали сто двадцять два закачування насосними агрегатами та зараз також маємо активний контракт з зовнішнім замовником на операції з Г Р П. Для виконання В С П ми використовуємо обладнання двадцять четвертого року, яке ми придбали у провідного виробника свердловинного обладнання, це компанія Avalon Science. І після створення цієї лінійки ми зробили вже дванадцять робіт, із яких п'ять – це на зовнішніх замовників. І наразі ми єдині в Україні, хто робить, хто робить і виконує walk away and walk above В С П. Роботи за допомогою Slickline ми виконуємо поки що тільки на наших активах, але ми вже зробили сто вісімдесят операцій, що дає нам значний е, досвід виконання цих робіт, і ми, наш непродуктивний час рівен нулю. Основним фокусом усіх сервісних лінійок наших є технологічність. Саме залучення новітніх технологій завжди було конкурентною перевагою ДТЕК «Нафтогаз» як видобувного бізнесу, і зараз цю же ідеологію ми впроваджуємо і на сервісний бізнес. Тобто всі ці перелічені мною лінійки, вони зараз доступні на ринку. А сьогодні мої колеги представлять більш детально наші дві сервісні лінійки – це сейсміка і це нова технологія Vertical Scout, яка дозволяє підтримувати вертикальність буріння, що актуально для багатьох свердловин в Україні, і ця технологія поки що не має аналогів в Україні. Тож, дочекайтесь моїх колег, а я дуже дякую. Сподіваюся, що ви будете мати сьогодні дуже продуктивний день і разом тримаємо енергетичний фронт. Дякую.